Знайоме відчуття. Проводів стає все більше, а порядку все менше. І це не тільки про естетику, це про безпеку. Рішення просте. Кабельні канали NEOMAX – український продукт, розроблений для зручного, надійного та безпечного монтажу. Ідеально для дому, офісу та виробництва. Кожен канал виготовлений з високоякісного негорючого П В Х, що не підтримує горіння, стійкий до деформації і витримує нагрівання до шістсот п'ятдесяти градусів Цельсію. Ваш простір має бути не тільки зручним, а й максимально безпечним. Асортимент NEOMAX – це повний набір рішень для будь-яких задач. Від вузьких п'ятнадцять на десять міліметрів до потужних сто двадцять на шістдесят міліметрів під один чи кілька кабелів для горизонтального або вертикального монтажу. Для стандартних умов моделі з одинарним замком. Легко відкривається, міцно тримається. А для складніших середовищ канали з подвійним замком, які витримують вібрацію, часте відкривання та додаткове навантаження. NEOMAX – це не лише про технічну якість, а й про естетику. Для світлих інтер'єрів чистий білий, для сучасного мінімалізму стриманий антрацит. Обирайте те, що доповнить ваш простір. Не хочете свердлити? NEOMAX пропонує моделі з клейкою основою. Швидкий монтаж, без інструментів, без пошкоджень і без зайвих зусиль. Усе поставляється у фірмовій упаковці з маркуванням розміру, типу замка та кольору. Зручно для складування та транспортування, а також продажу. NEOMAX – це український продукт, який відповідає європейським стандартам. Простий монтаж, надійний захист і гарний вигляд. Кабельний канал NEOMAX – це логічне рішення для порядку у ваших проводах.